Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні продовження теми про PlayStation чотири. Ой, п'ять Pro, не чотири. От, і сьогодні хотілося би поговорити про те, що ніякого вау-ефекту я не отримав, використовуючи два ка монітор. Тому, якщо у вас два ка монітор, як у мене, не купляйте ні в якому разі прошку. Це буде краще, ніж Full ейч ді, але наскільки я зрозумів, що саме Pro розкривається на моніторах чотири ка. Тому, власне, записую відео, тому що заказав я монітор чотири ка, ось так він виглядає. Зараз буде розпаковка, детальніше про характеристики пробіжимось, тому що затримуватися я не буду. Що хотів сказати від себе. Було в мене таке уявлення, що на два ка моніторі буде все чітко, круто і не прийдеться міняти. Але чомусь в мене була така теорія, що якщо все рівно роздільна здатність на прошці збільшується, там деякі ігри від двох ка масштабуються до чотири ка, відповідно на два ка мало би бути все чітко. Але ну, е, чомусь я не подумав за щільність пікселів, що на чотири ка вона більша і відповідно картинка буде чіткіша. І коли я підключив прошку, саме в день релізу, коли я знімав розпаковку, я потім її підключив, я вже далі не знімав ніяких відео, тому що ніякого вау-ефекту в мене не було. Я думав, блін, ну що не так? Потім повиходили тести на всяких українських, ну, всякі українські блогери повикладали тести. Навіть, може, не всякі, а я конкретно від одного, від UkrainianGeek, якщо хтось з його аудиторії дивиться, або сам Паша подивиться, то привіт. От, і в нього навіть через YouTube я бачив цю чіткість, круту графіку. Ну, і я не розумів, в чому проблема. І, скоріше за все, це чотири ка монітор, я його ще не розпаковував, тому зараз розпакуємо, підключимо, подивимося на першу мою реакцію, тому що я думаю, ну, мало би бути все добре. Тому давайте будемо переходити до розпаковки. Зараз я зміню кадр і ми продовжимо. І так, давайте розпакуємо, но він дійсно дуже великий, тому я не знаю, як все воно тут влізеться, це будуть якісь склейки. Але давайте пройдемося по основним характеристикам. Я брав, щоб було більше ніж сто двадцять герц, чотири ка.
Type-C, це мені для Mac. Тут є швидке перемикання між е, девайсами. Е, також тут є H D M I два і один, щоб в PlayStation була підтримка V R R R. Тому це все подивимося. Далі тут е, нічого такого немає. Тут є якийсь Game Assist, е, Speakers, я думаю, вони будуть е, дуже поганими. І двадцять вісім е, дюймів. Це Gigabyte, ви бачите модель, тому багато розказувати я не буду. Зараз ми його розпакуємо, подивимося на зовнішній вигляд. І ціна такого монітора складає тисячу шістсот злотих. Це була знижка до Чорної п'ятниці ще двісті злотих, а так він коштує тисячу вісімсот. Тому це був най- найкращий по рейтингу на всіх сайтах. Також знайомий мені його радив, тому що він в нього є. Так, давайте, напевно, що я поміняю його оберну до себе. Це все буде склейка, тому що в мене і штатив невеликий, і місця небагато, тому ви будете дивитися це все в склейці. Так, це е, кріплення до, я так розумію, до задньої частини монітора. І вона така, що можна і забити. Ну, реально важка. І сам монітор важкий, тому е, зараз це все будемо е, прикручувати. Ось це штатив, рухаємося далі. Пробуємо витягувати сам монітор. Ось так виглядає сам монітор. От, ну, він не влазиться, тому е, вибачайте. І так, е, знизу ще була підставка. От, я вже це все покажу в, в купі. Так, підставка далі. У нас йде кабель живлення. Ось так він е, виглядає. Ну, тут, в принципі, нічого нового. Кабель живлення поставили в комплект. Далі в нас йде ще один е, кабель. Це в нас що? Power card якийсь. Ну, одним словом. Е, такий кабель. Зараз ми це все будемо при підключенні дивитися. Поставили навіть кабель е, H D M I. Це прикольно. Хоча в мене вже є від PlayStation два і один, але нехай буде. Так, далі. Е, U S B на U S B три нуль е, cable. Ну, кабель U S B теж нехай буде. Додали. Ага, це H D M I кабель. Тут пише ультра сертифікований кабель. Коротше. Е, кабель High Speed, можливо, це навіть і два і один. Це буде, треба буде подивитися на самому кабелі. Окей, тоді, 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 тоді. Це що за кабель? D P cable. Тоді це не H D M I, це H D M I. Е, далі ми це все подивимося. І знизу документи. Тому на цьому розпаковка все. Зараз будемо його складати. Так, е, перевернув я його і давайте подивимося, що тут у нас є. Також швиденько. Е, живлення, ну тут вам, напевно, під таким кутом не видно, але тим не менше. Тут живлення, два U S B, Type-C, U S B три нуль. Все. Далі починаємо складати. Так, першу частину, яку ми будемо конектити, це оцей е, тримач. Наскільки я зрозумів, він отут е, регулюється. Е, от, можна кут міняти. Також є така закльопка отут знизу. Відповідно, е, мені здається, що просто ось так запихаєш. Все, воно защолкнулось і тримається. Круто. Тепер потрібно е, саму підставку, на якій буде стояти. Так, прийшла черга вчепити оцю підставку. Тут також, е, що дуже класно, не потрібно ніяких ключів, викруток і так далі. Е, защипаєш, насиляєш і ось такою штукою прикручуєш. Все, давайте попробуємо його тепер поставити і подивитися в загальному, як він виглядає. Ось ця красуня з трьома полосками. Ну, головне, щоб не дві. Геймпади, які, які підуть скоро в продажу, принаймні, один ось цей і білий. Але це ще один такий самий білий є запакований, це білий від нової консолі. І ось так воно виглядає. Тут моя стара. І скажу, що так, це мінус, що немає вертикальної, але я вже з Аліекспресу за тридцять злотих замовив, тому це не проблема. Єдине, що потрібно чекати, поки прийде. І, до речі, в Slim версії також немає підставки, тільки ті такі заглушки пластикові для горизонтального положення. Тому що, давайте будемо запускати. Зараз я зафіксую камеру і подивимось. Підключив, поміняв трошки кут, надіюся, вам буде все добре видно. І так, давайте подивимося поточний сигнал. Бачимо е, так, чотири ка шістдесят.
Інформація по підключенню підтримується сорок вісім сто двадцять, оцей самий ві ар ар ар. Надіюся, я теж зараз щось побачу незвичайне по картинці, тому що, дивлячись зараз на оцей екран, ну це просто така деталізація, я не можу описати просто словами. Ну, це дійсно круто. Я надіюся, що в іграх буде те саме. Ну давайте, не будемо затягувати. Тут в меню також все чітко. Я розумію, що на відео воно не передається, е, настільки. Ну, вибачайте, давайте я, може, попробую фокус поміняти трошки. Так, це експозиція. Е, фокус. Давайте подивимося на Людину-павука. Підключив я навушники, щоб просто в них грало, тому що колонки тут, е, дійсно не дуже. І так, нажимаю старт. У мене є пройдено на сто відсотків. Давайте я це загружу. Та ти що? Ну це просто... Це відрив голови. Ну це, це щось нереально. Блін, я розумію, що вам відео це не передає, но чотири ка... То я пікселя не бачу. Де тут... Тут, тут якусь лупу треба брати, щоб подивитися, розгледіти якийсь піксель. Настільки деталізація. Це жесть. Ну я не міг собі подумати, що настільки буде. Капець. Жесть. Це взагалі реально таку картинку получити на PlayStation? Подивіться на ці відображення. Бляха, я розумію, що вам не передається. шістдесят еф пі ес, та тут, напевно, більше, ніж шістдесят. Капець. Блін, вибачайте, що в мене такі емоції, але просто я не міг представити, що на чотири ка буде настільки якісно. Давайте подивимося, який тут режим стоїть. Visual. Тут, тут стоїть Perform, Performance Pro. Це швидкодія Pro. Тут є Fidelity Pro, де включений е- Ray Tracing. Давайте застосуємо. Та ти що?
Капець. А V R R включаємо. сто двадцять. Ага, off. А якщо включити? Окей, авто. Ну, дивимось. Ну, це просто жесть. Я не знаю, тут... Так, там було пла-, плавніше, но тут графіка просто... Тут, е, щільність пікселів, картинки ще більша. Ну і тридцятка тут може сорок еф пі ес. Блін, ну... Я би отак грав. Ну це настільки круто. Та я навіть не міг подумати, що настільки може бути. Які тут текстури чіткі. Я бачу, що телефон не передає того, ну це зрозуміло, у мене немає карт захвату і так далі, але ну, я, я не знаю, як це описати. Я, я купив монітор і я продав просто. Я душу дідьку продав, чи що. Це, це капець. Я не знаю, мені здається, я якийсь графічний оргазм получив. Ну це, це нереальне щось. Люди, напевно, які вже грають на чотири ка декілька років, скажуть, ну дурачок якийсь, тішиться не знати чому. Ну повірте, різниця між два ка і оцим монітором, ну це просто пушка. Та ти що? Давайте попробуємо якусь іншу гру. Це взагалі можливо, щоб PlayStation видавала таку картинку? Я навіть не міг подумати, що настільки велика буде різниця. Я цю гру грав десь, напевно, е, скільки тут годин наіграно? Три години. Е, я її купив, е, трошки пограв, я не міг грати через е, мильну картинку. Повірте, тут настільки чітко. Та ти що? Вибачте, може дуже багато буде та ти що, але це... Я її запускав ще на... Е, теж на Pro, але на два ка моніторі. Ну це велика різниця. Чого настільки велика різниця? Це ж не вісім ка. Алло, Sony, ви що там?
Для чого робити настільки круту графіку? Ну та, видно, що трава прогружається ще, тому що, ну, білд гри той же самий, я не думаю, що вони тут е, мали би все е, поміняти, але чіткість, ну це бери і таку просто впритул ставай і старайся розгледіти. Капець. Та ну, я не можу повірити своїм очам, що це настільки різниця, і що я буду грати в, в ігри в такій якості. Ну це, це жесть. Одним словом, що я хочу сказати, там е, воно вибилось, тому що вже закінчилась пам'ять, ну я говорив, говорив, записував, я, я просто не міг відірватися. Це, ну, це настільки велика різниця, що я не можу повірити. Між два ка і чотири ка, ну, в мене нема слів. Я там казав відео, я не знаю, чи воно записалося, чи ні. Я вже на монтажі буду це все дивитися, але таке враження після покупки монітору ти, не знаю, душу дідьку продав, тому що ну настільки все чітко. Я навіть не хочу вже підключати два ка. Все. Це буде, це буде продаватися. Е, на звичайній Pro, можливо, я вже казав, тому що я зараз в мене такі емоції, це настільки якісно, настільки чітка, яскрава картинка, ну, відвал башки. Е, монітор буде продаватися е, для звичайної прошки, там для Xbox, тим більше для Series S чи навіть X, два ка, повірте, хватає, але коли ти, коли прошка видає оцю потужність, цю чіткість апскейл до чотири ка, мені ще раз захотілося пройти Павука, тому що, ну, це дійсно круто. Коротше, мені треба відійти, е, заспокоїтися від, від, від тої якості картинки. От, е, будуть ще деякі порівняння ігор, от, тому підписуйтеся, е, ставте вподобайку, напишіть, який у вас монітор. Якщо ви також пересіли з два ка на чотири ка, напишіть ваші емоції, ваші враження. От, я буду закінчувати, тому що з тим всім, поки поїхав, поки підключив, зібрав, потрібно робити роботу. Тому все. Ще раз всім дякую і до зустрічі.